Не раз я казала, що горілка доводить до лиха, втім знову змушена повторювати ці слова. Якщо чесно, я не втомлююся розтлумачувати цю істину, сподіваючись, що хоча б одна людина врешті-решт мене почує. В місті Коростень, що в Житомирській області, під мостом місцеві рибалки знайшли труп.
Смотрю труп, сразу вот говорю товарищу, давай, ну, позвоним в милицию. И вот людям говорю, смотрите, вон труп. А люди, которые вот местные жители, они все какие-то там, ну, очень э, как бы безразличные.
Після низки експертиз правоохоронці встановили, що загиблий місцевий житель, йому сорок п'ять років. І з'ясували, напередодні трагедії потерпілий вживав спиртне. Спочатку у одних знайомих, а потім у інших.
Вже в цих знайомих виник конфлікт, от, після якого один із його товаришів, тут також будемо говорити поки що знайомий, тридцятип'ятирічний, також місцевий житель, декілька разів вдарив потерпілого і провів, якоби повів проводити на місток. В подальшому на цьому ж пішохідному містку також виник в них конфлікт. В результаті цього конфлікту і нашого потерпілого було скинуто з мосту.
Зараз підозрюваного затримали. Він, недовго думаючи, зізнався у скоєному. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наступна історія із Одеси. Там було неспокійно. Тривогу підняли жителі одного з будинків. Розповіли, під їх вікнами буянить п'яна компанія. Втихомирювати дебоширів приїхали бійці Національної гвардії. Як все було, можна побачити на цьому відео. Як на мене, якщо ці хлопці не п'яні, то дуже активні. Нацгвардійці вирішили молодиків затримати та відвести до поліції. Однак, судячи з кадрів, зробити це було не так вже й легко. Чоловік, який лежав на землі, схопився за ногу представника порядку обома руками. Однак, врешті-решт, молодиків передали правоохоронцям. Чи були вони п'яними, ще доведеться з'ясувати. Знову Одеса, але тепер мова про наркотики. Поліцейські вилучили у жінки аж сто сорок доз важкого наркотика. Ось вона дає свідчення правоохоронцям. Сама жінка не з Одеси, а із Запоріжжя. Приїхала у Південну Пальміру, аби збувати метадон. Коли копи її оглядали, вилучили згорток із білим порошком, два телефони та блокнот, в якому пані записувала, де вже зробила закладки.
Після цього поліцейські провели санкціонований обшук за місцем тимчасового мешкання жінки, звідки вилучено ще сто тридцять дев'ять згортків з наркотичною речовиною.
Жінку затримали. За словами підозрюваної, метадон їй надіслали посилкою її спільники, яких також зараз розшукують. У Чернівецькій області сталося жахливе вбивство. У віці дев'яноста п'яти років насильницькою смертю померла жінка. Правоохоронці взялися за розслідування, і ось результати не змусили себе довго чекати.
По гарячих слідах оперативними працівниками управління карного розшуку було встановлено та затримано злочинця. Даною особою виявився двадцятидвохрічний мешканець того ж населеного пункту, що й потерпіла.
Підозрюваний розповів деталі того жахливого і останнього дня пенсіонерки. Прийшов до неї він вдень, хотів попросити грошей. Однак двері були зачинені, тож він вдерся через вікно. Бабуся почала виганяти непроханого гостя із оселі. Під час сварки чоловік задушив пенсіонерку. Зараз зловмисник під вартою. І наостанок теж новина з Чернівецької області. Там копи знову плідно попрацювали та розшукали підозрюваного у нападі на таксиста-молодика. До правоохоронців звернувся потерпілий і розповів. В Чернівцях він підібрав клієнта, поїздив з ним містом, а потім хлопець попросив його відвезти у Сторожинець.
На околиці міста Сторожинець клієнт попросив зупинитися, після чого наніс таксисту декілька тіле ударів, наніс тілесні ушкодження в область тіла, в область обличчя і заволодів автомобілем і поїхав в невстановленому напрямку.
Аби розшукати зловмисника, поліцейські оголосили план перехоплення. Хлопця, якому вісімнадцять років, затримали. У скоєному він зізнався. Розповів, аби замести сліди, автівку просто спалив. Як на мене, професія таксиста одна із небезпечних. Ніколи не знаєш, чим може закінчитися твій черговий виклик. Але добре, що в даному випадку усіх винних знайшли і покарали. Та, звісно, що в цій історії всі залишилися живі.